Всім привіт! Сьогодні ми розберемо логічний тип та умовний оператор. І умовний оператор, який записується конструкцією if і else. Поки що такий. Так, перше. Логічний тип. Логічний тип – це два зарезервованих слова true і false. True буде у логічного типу тоді, коли вираз істинний, тобто є правдивим. Тобто true перекладається як правда. False перекладається як неправда або хиба. Неправда, хиба і інші синоніми, які позначають неправду. Тобто, наприклад, там сім менше за чотири. Це записаний логічний вираз, який буде давати результат, оскільки сім насправді не менше за чотири, то значить оцей весь вираз це неправда. А отже, значення логічного типу буде false. Наприклад, там вісім більше за два, це буде правда. А правда позначається зарезервованим словом true. Так, і от на наступній сторінці я покажу, як відбувається занесення в змінну цих даних, як відбувається, ну, тобто в кошик. Так, і от, будь ласка, накреслимо. Давайте накреслимо табличку, як завжди. Так. Ось так, я думаю, перший у нас стовпчик буде команди. Другий стовпчик, що відбувається. І третій, що буде на екрані. Так, перший у нас будуть команди. Другий, що відбувається.
І третій, що буде на екрані. Ну і от, наприклад, там x дорівнює там, сім. Це з попередніх уроків ми знаємо, що в кошик під назвою x покладеться число, буде покладене число сім. Кошик — це у нас така змінна x. Так, ну, наприклад, ще команда там y дорівнює там п'ятнадцять. Це означає, що в кошик, який має назву y, туди буде покладено п'ятнадцять, кошик має назву y. Тепер візьмемо якийсь кошик, наприклад, B, і занесемо туди наступне x більше за y. Тобто в нас є кошик B. І тепер дуже цікаво, що ж туди покладеться. Оскільки в нас x більше за y, це логічний вираз. Тобто будь-який вираз, в якому буде більше-менше, там більше дорівнює, менше дорівнює, або подвійне дорівнює. Тобто це логічні вирази, про які можна сказати, це правда чи неправда. От, наприклад, два плюс три, про це я не можу нічого сказати, чи це правда, чи неправда. А от коли вже два плюс три дорівнює сім, отут я вже можу сказати, що це неправда. А от просто два плюс три. Ну, це звичайний математичний вираз, який можна обчислити. Х більше за y, тут я не можу нічого обчислити, зате можу сказати, це правда чи неправда. Ну, я тут, оскільки х у мене сім, а y п'ятнадцять, і питається, сім більше за п'ятнадцять? Ні. Це неправда. А неправда позначається словом false. І тепер, коли я, наприклад, виконаю команду print і в дужках вкажу кошик B, то в результаті виведеться на екран вміст кошика, виведеться слово, причому з великої букви false.
Так, ну ще приклади. Наприклад, можна прям в print всередині писати, наприклад, там чотири менше десяти, наприклад. Оскільки чотири і вправду менше за десять, то на екран виведеться правда. Так, це правда, true. Там, там print. Можна, наприклад, отаке там x більше за п'ять. X у нас в кошику лежить сім. сім більше за п'ять, да, правда. сім більше за п'ять, значить true. І так далі. Наприклад, е, там А дорівнює x плюс y. Це повторимо. І, наприклад, там B дорівнює y мінус x. Так, ну намалюємо п'ять кошики, ще раз повторимо разочок. Кошик А, кошик Б. В обидва кошика буде щось кластись. Так, назвемо кошики. Це у нас кошик А, це у нас кошик Б. Так, x плюс y. X у нас сім, y п'ятнадцять. Це туди покладеться сім плюс п'ятнадцять буде двадцять два. Туди покладеться двадцять два. В кошик Б покладеться y відняти x. Тобто y у нас п'ятнадцять відняти сім буде вісім. І, наприклад, команда там е, print, print е, A менше за B. А менше за B ми бачимо, ну це не можна порахувати, але можна сказати, це правда чи неправда. А менше за Б. В нас А двадцять два, Б вісім. двадцять два ніяк і не менше за вісім, значить виведеться на екран false. Так, ну і тепер, що стосується оператора, умовного оператора if else. Умовний оператор if придуманий для того, щоб можна було деякі виконання деяких команд ігнорувати, тобто виконувати якісь команди, а якісь команди не виконувати. Я горну назад. Тобто тут ми виконували всі підряд команди з першої по останню. Тобто оце перша команда, друга, третя, там, четверта і так далі. Тобто всі команди ми виконували.
Четверта, п'ята, шоста, там, сьома, восьма і дев'ята. Всі дев'ять команд були виконані безумовно. Але є такий оператор умовний, який дозволяє деякі команди виконати, а деякі проігнорувати. І це залежить від умови, яка там буде написана. Е, умовний оператор записується ключовим словом if. Потім вказується якась умова, про яку можна сказати, це правда чи неправда. Потім ставиться двокрапка. І обов'язково з нового рядка відступаємо. Ну, це клавіша Tab на клавіатурі, якщо ми будемо друкувати це на комп'ютері. Обов'язково це відступ і пишеться низка команд, які будуть виконані тоді, коли оця умова істина. Тобто, фактично цей оператор каже, якщо оце ось умова правда, то виконати ось ці команди. Тут їх може бути декілька, там команда один, там команда два, і всі вони повинні бути з відступом. Зліва обов'язково відступ. Там команда три і так далі. Скільки нам треба команд, щоб вони виконувались тоді, коли умова правда. Тобто оці всі команди виконаються тільки тоді, виконаються тільки тоді, тільки тоді, коли, давайте я виділю це все зеленим, оця умова, коли і тут напишу умова, отак, правда. От тільки тоді, в іншому випадку ці команди проігноруються. Тобто, наприклад, умова така, якщо зараз там дванадцята година, то треба там піти пообідати. Тобто, якщо на годиннику дванадцять, можна йти обідати. Якщо ні, значить ця команда не буде виконуватись і обідати не треба. Можливо, вже треба вечеряти, наприклад. Так, тоді без відступа пишеться слово else, else, ставиться двокрапка, і знову з відступом тут уже пишуться в цьому операторі команди, які треба виконати тоді, коли умова неправда.
Тобто тут теж якісь команди, їх може бути декілька, може бути одна, може бути дві. Скільки нам треба, скільки ми напишемо. Команда два, там команда три і так далі. А от оці команди, тут навіть можна взяти і зафарбувати. Тобто нехай оці команди в нас виконаються, коли в нас буде ось ці команди виконаються, коли в нас правда, а ці команди, а оці команди, коли неправда. Ці виконаються тільки тоді, коли умова неправда. Ну і зараз обов'язково я покажу приклади. Тільки тоді, коли ота умова, що на початку в іфі написана, коли я дотримаюсь кольорів, умова неправда. Неправда. Тобто ось таке. Тобто наліво пойдеш, сині команди виконаються, направо підеш, червоні виконаються команди. Тобто або ті, або ті. Всі команди одночасно ці не можуть виконатись, тільки якась група команд. Або блакитні, або червоні. Щось одне з двох. Так, ну і на наступній сторінці я знову накреслю табличку і продемонструю, як працюють ці оператори. Знову табличка. Так, перший стовпчик команди, другий стовпчик, що відбувається.
І третій стовпчик, що буде на екрані. Ну і, наприклад, низка команд. Ну, наприклад, А дорівнює там тридцять п'ять, Б дорівнює дванадцять. І, наприклад, if А більше за Б і якісь команди. Обов'язково з відступом треба писати. Наприклад, print А плюс Б, наприклад. Потім уже без відступу пишеться слово else. Так, отут я двокрапку пропустив. Else, двокрапка. І з відступом пишеться якась команда або декілька команд. Ну, наприклад, А мінус Б. А потім можна писати якісь команди. Можна, наприклад, уже без відступу. Ну, я знову ще раз виділю. Тобто блакитним кольором у нас ось ця команда. Print A плюс B. Вона виконається тоді, коли умова, зеленим виділю нашу умову, ось ця умова, якщо вона буде правда, то виконається ось ця блакитна команда. Якщо ж та умова виявиться неправдою, то виконається ось ця червона команда. Тобто ось так працює if else. Ну, давайте перевіримо. Перевіряти треба спочатку умову. Тобто перевіряємо, я навіть так і напишу А більше за Б і знак питання, чи це правда, чи неправда. Перевіряємо. тридцять п'ять більше за дванадцять. Так, це правда. True. Отже, виконується тільки оця команда, а оця ось проігнорується. Ця не буде виконуватись. А ця ви-, виконається. Ну і виведеться на екран А плюс Б. Тут можна порахувати, скільки це буде. тридцять п'ять плюс дванадцять буде сорок сім. В результаті виведеться на екран сорок сім. Ця ж команда else буде проігнорована, нічого не виведеться. І все. Оці команди print A, print B, вони до else не відносяться, бо, як бачите, на початку тут нема відступу. Тут є відступ, а тут немає. Це означає, що ці команди виконуються незалежно, вони не належать до ось цього блоку, до цього блоку if-else. Вони до нього абсолютно не мають ніякого відношення. Тому вони, як і зазвичай, виконуються Ця команда виведе на екран те, що в кошику А тридцять п'ять, а команда print B виведе на екран дванадцять. Ось такий от приклад, як працює if else. Може було, могло бути навпаки, тут би виявилося false, наприклад. І тоді б блакитна команда не виконалась, а червона б навпаки виконалась. Ну, давайте я на наступній сторінці швиденько покажу. Так, бистренько, так, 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 так. Ну, наприклад, е, там одразу з if почну. If там е, дванадцять менше за тридцять, або, наприклад, дванадцять там більше за шістдесят чотири. І які команди треба виконати? Ну, наприклад, print, там, наприклад, allo, наприклад. І, а, тут двокрапочка. Так, else, двокрапочка, наприклад, print hello. Наприклад. Що зробить блок, цей блок if else? Спочатку перевіряємо, дванадцять більше за шістдесят чотири. Ні, не більше. Це значить false. Що це означає? Я знову повиділяю різними кольорами команди. Тобто це в нас блакитна команда, а це в нас червона команда. Оскільки наша умова, зеленим її виділю, виявилася, як бачите, false, хиба, то оця команда блакитна буде проігнорована. Вона взагалі не виконається, абсолютно на неї не буде звернено увагу. А от оця команда, так, вона виконається. І виведеться на екран слово hello. От отак працює if else. Так, всім дякую за увагу і успіхів у навчанні.